На цих архівних кадрах молоді російські військові, які готуються отримувати свої дипломи та офіцерські звання. Далекий 1997 рік. Красне знам'я, атмосфера щастя та гордості. Серед молодиків нашу увагу привертає ось цей військовий. Тут лейтенант, а згодом стане аж полковником армії РФ. А ще за 15 років обійме високу посаду в Україні та матиме доступ до державної таємниці. І все це з російським паспортом у руках.
Чи можете ви дати коментар з приводу того, що у вас є або в минулому був російський паспорт?
Як спецслужби пропустили таку людину до правосуддя? Чи є це недбалістю чи диверсією? У цьому випуску ми розберемо всі факти і документи, які відкривають шокуючі деталі. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож суддя Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду Семен Стеценко може мати російське громадянство. Відповідну інформацію Цензорнет надали джерела. На цю посаду Стеценка було призначено у 2019 році. У квітні того ж року Вища рада правосуддя, розглянувши рекомендацію ВАКС, вирішила внести президенту подання про його призначення на посаду. У розпорядженні видання заява про видачу Стеценка російського паспорту на підставі свідоцтва про народження. В документі зазначається, що майбутній суддя народився у місті Ізяслав на Хмельниччині. Проте, згідно з даними, російський паспорт він отримав 14 червня 2000 року. Щоправда, його наявність Стеценко не вказує у декларації.
Хочу акцентувати вашу увагу на те, що ми пам'ятаємо, що період часу в історії нашої держави 2010-2014 роки, він, як кажуть, був різноманітним, і одним з таких абсолютно чітко і багатьма підтримується негативів було те, що рейдерство як явище, на жаль, процвітало саме в той період часу. Тому я би десь трошки поостерігся казати, що рейдерство – це загальні фрази, повірте, це загальні фрази, але не по відношенню до цієї ситуації.
А після цієї інформації вдалося знайти ще і архівні кадри, на яких молодий лейтенант армії Росії, а нині скандальний суддя Верховного суду України Семен Стеценко у 1997 році отримує диплом у військово-медичній ордена Леніна Червонопрапорній академії імені Кірова.
Як з'ясувалося, Стеценко приїхав до Києва у 2004 році і тоді не припиняв своїх зв'язків із росіянами. Бо, як стало відомо, Семен має ще й рідного брата Богдана Стеценко, який офіційно служить полковником медичної служби Міністерства оборони Росії. За деякими джерелами, у 2020 році він навіть балотувався на місцевих виборах від путінської партії «Єдина Росія».
Його рідний брат, будучи полковником Міністерства оборони РФ, лікує солдат РФ, які воюють проти України, які нападають і ведуть бої з українською армією. Ось така сімейка.
А ось його брат, суддя Семен Стеценко, у 2015 році, вже після початку збройної агресії РФ проти України, ймовірно, їздив і до Росії.
Адже у його декларації фігурувала квартира в Росії, оформлена на доньку Єлизавету. Квартира знаходиться у Санкт-Петербурзі. Що було б неможливим, звісно, без виїзду самого Стеценка на територію РФ.
Дружина Стеценка теж росіянка. Разом із Валентиною Семен прожив у шлюбі 17 років. Проте у 2018 році подружжя розлучилося. Однак сусіди повідомляють, що пара все одно проживала разом аж до початку повномасштабного вторгнення. А нині сама жінка нібито проживає за кордоном.
Да, вони давно живуть.
І з дружиною разом.
Да. З дружиною разом.
Тим часом Офіс очищення судової системи у Фейсбуці повідомляє: суддя Верховного суду України Стеценко Семен Григорович в період від 2010 до 2012 року отримав грошові кошти через систему грошових переказів російського банківського оператора від громадяна РФ Факова Дениса сукупністю 16 тисяч 600 доларів США та 103 тисячі 267 російських рублів. Якщо вірити цій інформації, постає запитання, що це за кошти, з якою метою Стеценко їх отримує із Росії? І зазначимо, що грошові перекази відбувалися саме в той час, коли Янукович, ставши президентом України, активно поширював свій вплив на суддів, міліцію та прокурорів. В цей час Стеценко якраз працював в Національній академії прокуратури України. Крім того, за Стеценком точно хтось підгрібає в інфопросторі. Його біографію активно підчищають, але, як відомо, скрини не горять. Ось такий вигляд мала сторінка судді на Вікіпедії у 2015 році. Тут і про навчання, і про військову службу в РФ, натомість новій редакції ці відомості було стерто.
Чи можете ви дати коментар з приводу того, що у вас є або в минулому був російський паспорт?
Мені здається, що логічніше, якщо ви ці запитання, які цікавлять чи вас, чи ваших телеглядачів, дописувачів, ви їх сформулюєте і в письмовій формі направите, я думаю, що на роботу.
На камеру ви не дасте коментарів, так?
І навіть якщо Семен Стеценко зрікся свого російського паспорта, сором'язливо замовчуючи про це, хоча мав би нібито гучно заявляти: так було, давно було, вже немає, шкодую, вибачаю, що приховував, виправляюсь, то залишається актуальним запитанням, а чи понесе він відповідальність за те, що всупереч Конституції України, маючи паспорт українця від 1996 року, отримав паспорт ще й в іншій країні. Дійсно, вже зараз, якщо перевірити паспорт Стеценка, то реєстр покаже його недійсним. І справді, від 15 грудня 2019 року, після досягнення 45-річного віку, паспорт Стеценка є недійсним, але це не означає вихід із громадянства РФ.
Зазначені в заповненій Стеценко декларації доброчесності, яку він має складати кожного року та подавати, заповнювати її на сайті МВС. Так само громадянин Стеценко надав інформацію про наявне російське громадянство при призначенні суддею Верховного суда за результатами конкурсу у 2019 році.
На чисельні повідомлення та сюжети ЗМІ відреагував і сам суддя Касаційного адміністративного суду Семен Стеценко. Він звернувся до Служби безпеки України щодо перевірки повідомлень у засобах масової інформації щодо начебто наявності у нього громадянства Російської Федерації. Про це повідомляють у прес-службі Верховного суду. У медіа поширюється інформація про начебто наявність у суді Верховного суду у Касаційному адміністративному суді Семена Стеценко громадянства Російської Федерації. Вважаючи зазначену інформацію такою, що не відповідає дійсності, Семен Стеценко звернувся до Служби безпеки України щодо перевірки наведених у медіа тверджень стосовно наявності в нього громадянства РФ. Також у Верховному суді додали, що про результати розгляду вказаного звернення буде повідомлено додатково.
Головуючий суддя колегії має російське громадянство, принаймні представнику відповідачу не надано. Будь-які, умовно кажучи, скріни або щось схоже на картку реєстрації, штучний інтелект зробить за декілька секунд.
Тож, як будуть розгортатися події надалі, ми будемо спостерігати. А ви не забудьте підписатися на YouTube та Telegram канал Rostyslove Production, щоб бути в курсі всіх найактуальніших новин. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео, тисніть на вподобайку та дзвінок.